Скоріше четверта. По-моєму, це четверта частина.
Я чому?
М,
П'ять
Дякую. Так, мені цікаво, от украду. Він тут бігає вже пару років.
Скільки?
Пару років. Ладно. Я знімаю відео, це для цього. Ладно. Пам-пам, да-да. Ух, у мене зараз буде пару мільйонів. Бо я таку штуку знайшов. У мене зараз буде пару мільйонів. М, Що? А можна я цю штуку заберу? Чи ні? Е. Ем. А, я майже забрав. Ні, треба забрати обов'язково. Вона капець дорога. Блін. Так. У мене зараз буде. О! Оце дуже дороге. Зараз перевірю, скільки воно коштує. Хто знає, напишіть в коментарях і не підійде. А я дивлюся, скільки воно буде коштувати. Ой, не туди. Мені ще п'ятдесят п'ять секунд і буде обнова в Grow a Garden. Ура! Нормально, дев'ять мільйонів.
Ого.
Нормально, нормально. О, шістнадцять мільйонів, чи навіть. У мене більше, ніж мого. Коротше, мого друга він вихваляв, що в нього тридцять з чимось мільйонів. У мене, ну, ой, сто тридцять шість чи сто, ну, коротше, сто тридцять з чимось, коротше. І він цим вихвалявся. У мене вже сто сорок вісім мільйонів, мені по кайфу, чесно. А він ще вихвалявся.
А от валяти?
Ще тринадцять секунд буде, і він новий. І де він? Ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Івент! Ура!
Який новий студент появився?
Ні, нові ці штуки, приколюхи в мене. Такі плюс скільки.
Покажи. Два.
Ура, нові приколюхи! Ура! Все, стоп, надо зайти.
Покажи, де твої мільйони?
Сток, сток, сток.
Де твої мільйони? Покажи.
Що за чотири? За чотири роблокса? Ні, ну я не хочу донатити дві гривні. <laughs> Якось їх дуже жалко. Лише я жвачку за них куплю. Ну все, на цьому прекрасному моменті буде це відео закінчуватися. Всім пока, всім до побачення, всім до нової зустрічі.